Як сьогодні воюють українські добровольчі загони на Східному фронті? Про це будемо далі говорити із старшим офіцером добровольчого батальйону «Правий сектор», членом президії Української всесвітньої координаційної ради Олександром Ушинським. Пане Олександре, доброго вам ранку. От скажіть, нещодавно з'явилася така інформація, що бійці правого сектору передислокувалися з Донецького аеропорту на інші позиції.
Доброго ранку.
Це рішення було погоджене?
В якійсь мірі це рішення погоджувалось, але ми вважали за потрібне і мотивовано хотіли залишатися в аеропорту для того, щоб піднімати дух і наших бійців на передовій. І ми знаємо, що наші герої хотіли бути в аеропорту до останнього подиху для того, щоб захистити аеропорт і дочекатися того моменту, коли звільнять і саме місто Донецьк.
Ну, ось ви людина, яка знаєте про це все не з новин, ви людина, яка була там і яка знає цю ситуацію зсередини. От розкажіть докладніше, які завдання і як виконували добровольці правого сектору в Донецькому аеропорту, як взаємодіяли з іншими військами, взагалі, як воювали? Їх тепер теж можна називати кіборгами.
На чому можна? Це є кіборги, це наші герої, які з самих початків знаходилися як в аеропорту, так і на околицях аеропорту, це в село Піски. Взаємодіяли і взаємодіють із 93-ю, 95-ю аеромобільною бригадою із Житомира, із Збройними силами, спільно захищають аеропорт, спільно несуть ті складні умови, які склалися в тій чи іншій ситуації, тому що, ви знаєте, там нічого вже не залишилось, де можна укриватись, лише комунікації, які стіни ще не розвалені. Але хочу сказати, що наші хлопці тримали вишку в аеропорту, і крім правого сектору, ніхто не піднімався на її верхні поверхи. Хлопці з правого сектору тримали і вели спостереження, були коригувальниками для Збройних сил, які давали нищівну відсіч тим сепаратистам і зайдам з Росії, які мотивовано йшли вбивати наших бійців.
Так. Там ще знаю, що через якісь підземні комунікації намагаються атакувати.
Так, ось, наприклад, навіть село Піски, де стоять бійці правого сектору на передніх рубежах.
Так.
От, за 100-150 метрів від злітно-посадочної смуги із комунікацій вилазять сепаратисти чи російські диверсанти і намагаються потрапити в тил наших збройних сил. Але ми мотивовано даємо їм відсіч, і багато їх залишилось вже не добігши до наших передніх рубежів. Тому що
Ну, ось у нас є відео, яке ви нам привезли, от про те, як відбувалися вибори у селищі Піски, де доводиться так захищати підступи до Донецького аеропорту. Давайте якось подивимося, а ви потім зможете прокоментувати.
Піднімаємося по сходах.
Це що?
Це якраз у день виборів, коли обирали так зване керівництво ДНР. От тут ми бачимо, проглядається злітно-посадочна смуга Донецького аеропорту. Це спостережний пункт. Якраз прогалина між боєм. Я зробив таку невеличку заставочку для того, щоб з часом ми могли побачити ті позиції і як мотивовано наші хлопці захищали підступи до Донецького аеропорту. Ви бачите, що лежить боєзапас, десятки відер гільз, яких ми не змітали, щоб не подати. А це саме село Піски.
Результат попадания
Це селище, так?
Це, це наші <laughs> внуки й правнуки батька Махна і Петлюри відкопали ці кулемети, які в народі називалися Максимами, і зараз вони стоять теж на передових рубежах захисту Донецького аеропорту і з боку Авдіївки.
А це і Максим, так?
Так що,
А яка була взагалі ситуація з озброєнням?
розумієте, раніше ми говорили, що ми зброю віджимаємо, зараз ми кажемо, що ми зброю здобуваємо. І зброя в правого сектору, чесно кажучи, є. Нам потрібно те, щоб керівництво держави визнало добровольчі батальйони як легальні структури, бойові одиниці, які мотивовано захищають свою українську землю. Я хочу, щоб президент України визнав втрати десятків наших героїв, які загинули, захищаючи незалежність своєї держави на сході України.
Пане Олександре, ну ось якраз нещодавно своїм указом президент розпорядився внести пропозиції щодо підтримки діяльності військово-патріотичних організацій, волонтерських рухів. Яким чином, на вашу думку, це слід впроваджувати? Тож, виходячи з того досвіду, який ви маєте.
Ви розумієте, в процесі протистоянь вже сформувалися і волонтерські рухи. Ми нічого вже не відкриваємо нового. Це пішло із середини українського суспільства такий поклик на те, щоб мотивовано надавати допомогу нашим бійцям. І я вважаю, що без волонтерського руху ми нічого взагалі не варті. Навіть на сьогоднішній день, крім озброєнь, все решта і одяг в основному надають наші українські громадяни, українська діаспора. От. І державі слід подбати про те, щоб в якійсь мірі більше уваги звертати на забезпечення як Збройних сил Національної гвардії, так і добровольчих батальйонів, які сьогодні і входять уже до складу цих формувань Збройних сил Національної гвардії, і добровольчих батальйонів, які мотивовано воюють на сході України, але ще не легалізованими. І я вважаю, що Правий сектор – це в якійсь мірі явище, як колись була Запорізька Січ. І ми готові сьогодні в якійсь мірі виконувати, і ми воюємо, можна сказати, взаємодії, у тісній взаємодії із керівництвом держави, Збройних сил України.
Так.
Але хочемо, щоб це не батальйон, це добровольчий, український добровольчий корпус, в який входить багато батальйонів. От. І вони воюють не лише у Пісках чи в аеропорту, а це є і в «Спартак», і інших батальйонах.
Просто продовжуючи вашу думку, важливе питання, а чи багато бійців саме з Донбасу серед тих, хто воює в зоні антитерористичної операції, зокрема у правому секторі?
Я знаю таких 6 бійців, які мотивовано захищають українську землю і своїх родичів, які навіть залишилися на окупованій території. Але в основному це Дніпропетровська, Київська, Волинська, Львівська і Сумська. До речі, кілька днів назад ми попрощалися із одним з самих молодших наших героїв, який захищав Донецький аеропорт.
Так.
Це світла пам'ять Сєвєр, він сам із Сум. І ще багато хлопців, які загинули до того, це десятки убитих і поранених. І ми ще раз хочемо звернутися до керівництва держави, щоб визнали втрати саме бійців і правого сектору.
Ну, а ми молимося за наших бійців.
І ще одне, тому що загинув В аеропорту в цей момент загинув Сєвєр, загинув ще один боєць Збройних сил України, кілька поранених із боку правого сектору, але визнали втрати лише одного бійця Збройних сил України.
Нам на цьому вже варто ставити крапку.
Це нечесно, це нечесно навіть до тих людей, які сьогодні захищають.
Сподіваємося, що держава дослухається до того, що ми сьогодні обговорили з вами. Дякуємо, що були сьогодні.
Дякую вам, що запросили.